Терористична атака небаченої сили з боку палестинських терористів Хамас на Ізраїль. Я не переживаю, що увага світу переміститься з війни в Україні в війну в Ізраїль. Я впевнена, що ця терористична атака буде вгамована дуже швидко і неважливо, скільки війна відбувається, це трагедія. І це жах, це тероризм. Причиною таких атак було те, що західна цивілізація адекватно не відповіла на захоплення Росією Криму у 2014 році, війну в Грузії 2008 року. Це все звідти. Терористична організація Хамас не змогла б сама отримати так багато зброї. Звичайно, їй допомогли союзники Росія, Іран. Зло, воно бачить, що не отримує відповіді, і наступає знову.